Олександр, завершилася гра. Команда ваша виграла три два, але все ж таки не могла, не змогла кваліфікуватися. Ну, буде тут не загалом, от все ж таки можете ви відзначити, що, чого не вистачило вашій команді. Перший тайм вона нібито ні, не звела на нуль перевагу Сокола в два м'ячі, але от другий тайм, ну, все ж таки більше віддали перевагу, сиділи на м'ячі, працювали в захисті. Чому команда не грала і в другому таймі так, як вона грала до перерви?
Ну, Сокіл виглядав краще десь в другому таймі. Воротар підходив, да, ну, кваліфікована команда, на людину більше, десь ми підсіли. Це, десь це сказалося, да. Ну,
Але у вас вже, у вас же ж був резерв, у вас три гравці так і не вийшли на майданчик.
ну, вийшли.
Делятинський і там ще з ним. Чому ви не, під, не кадрово не застосовували гравців для підсилення, щоб освіжити гру?
Так побачив, ну, дуже важко в таку гру війти. Десь хлопці вже притерлись друг до одного, один до одного, десь повірив в цих гравців, грали епізодами непогано і непогано виглядали в другому. І в другому таймі моменти були, але, на жаль, да, гра була до забитого голу, і... але в нас були шанси.
По Мещеряку ви щось можете? Він нібито стільки виручав, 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 а на тридцять дев'ятій хвилині практично з нульового кута пропустив м'яч.
Ну, таке буває. Він на останньому рубежі, він здорово виглядав весь матч, забив гол. У нас молода команда, хлопці притираються один до одного, десь, я ж говорю, кажу, десь треба досвіду набратися, такі ігри, вони дають якусь інформацію по кожній людині, по команді в цілому. Да. Дуже прикро, да.
Ну, на останній хвилині у вас було дві нагоди перевести гру до пенальті, в серію пенальті, два десятиметрових. Оці нереалізовані моменти, це майстерність воротаря заслуга чи психологія тут гравців, які не змогли викотити потрібний удар?
Та, ну, і психологія, і психологія, і воротар гарно зіграв, да, і десь ми не дуже розпорядились м'ячем. Ну, Сокіл вдома грає, домашні трибуни, вболівальники, десь тут тиснуло десь на гравців. Ну,
Ну, попереду у вас нові матчі, там наступна гра з Кардиналом. Трошки ви могли приоткрити завісу, яка там ситуація? Пройшла тема, що у вас ви можете змінити майданчик, трошки можете так оприлюднити цю тему для загалу.
ну, я, ми, коли ми в четвер поїхали на виїзд, керівництво все робить для того, щоб ми переїхали в другий зал з Тарафлексу на паркет.
Ну, це буде сприяти зростанню майстерності, як ви вважаєте?
Будемо сподіватися, да. Він майданчик рівний для всіх, однаково. Ну, будемо розвиватися десь. Я думаю, що той зал, який ми хочемо переїхати, він такий більш, більш футзальний, більш...
Ну, ще, мабуть, ви в ньому грали, так? Да?
Да, було таке, да. Він такий намолений футзалом, да. Будемо сподіватися, що нам там буде краще. Але хлопці і так розвиваються, молодці. Я ж кажу, у нас молода команда, і вони ростуть з кожною грою, да, десь характер, десь все разом воно домашнє. Ну, і треба кубкові матчі, вони з двох матчів. Треба було в Дніпрі грати більш надійно в захисті, моменти реалізовувати. Ну, тут приїдемо, будемо розбива-, розбиратися, передивлятися гру, виправляти помилки. Якось так.
Дякую за ваш коментар.
Сокіл з пруда, з проходом далі, да, будемо вболівати за наш футзал.
Дякую за ваш коментар.